П'ять вчень Ісуса Христа, які покращать ваше життя. Люби Бога і ближнього. На запитання, яка заповідь є найважливішою, Ісус сказав, що люби Бога свого всім серцем своїм, всім разумом і душею своєю. І друга подібна неї – люби ближнього свого як самого себе. Коли ми замінимо ненависть на любов, а гнів на доброту, то ми відчуємо себе не ближче до Бога і помітимо більше миру та спокою в своєму житті. Друге. Дотримуйтесь золотого правила. Золотого правила, якого навчав Ісус Христос у своїй Нагорній проповіді. Отже, усе, чого бажаєте, щоб люди чинили вам, так і ви робіть їм. Ставтесь до них так, щоб як би ви хотіли, щоб до вас ставилися. Роблячи це, ми зміцнюємо свої стосунки і становимося більш щасливими. Третє. Майте віру в Ісуса Христа. В Івана 3:16 кажеться, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тож мати віру в Ісуса Христа – це означає вірити в Нього і в Його вчення. Це благословить вас в цьому житті та житті прийдешному. Щиро спілкуйтеся з Богом. Ісус своїм прикладом навчав, що ми повинні часто молитися Богові, нашому Небесному Батькові, тому що Бог любить нас. Бог любить вас, Він готовий вам допомогти. Спілкуйтеся з ними через молитву, висловлюйте вдячність і просіть про те, що вам потрібно. І останнє – це добровільно пробачайте. Коли Ісус Христос був тут на землі, Петро запитав у нього: «Господи, скільки разів, коли мій брат згрішить проти мене, я прощу йому?» На це Ісус відповів, що не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Коли ми вільно пропонуємо прощення іншим, ми можемо запросити більше миру та прощення у своє власне життя.